Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. І що? Друга навала балістичної зброї Російської Федерації, випущена, випущена дев'яносто дев'ять відсотків з Брянської області. Треба звернути нам увагу на Брянську область і подивитися, що там твориться. Е, і друга, скажімо так, удачне відбиття атаки. Сьогодні о третій ранку, да, о третій ранку було запущено на Київ. Я кажу іменно про Київ зараз. десять ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість дроб сто тридцять один». Всі вони були знищені нашими повітряними силами і П П О. Також було запущено десять балістичних ракет. Вони також всі були збиті, але є падіння уламків, ми про це поговоримо. Ну, воно буде. Якщо щось збивається зверху, воно падає. Ми це повинні розуміти. Тому, друзі, треба бути уважними. Я розумію, що коли балістика, балістика, тривоги немає. У нас теж тривога вже пішла тоді, коли почулись вибухи. Але треба, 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 треба. Друзі, треба поводитися себе так, щоб бути завжди на чеку і так далі, і так далі. Так ось, давайте те, що а, практично всі безпілотники, які летіли на Одесу, також знищені, там офіційна інформація ще нема, буде, а неофіційно не хочу я подавати, буде, скажемо. Так от, наслідки ворожої атаки по Києву. Дніпровський район – це падіння уламків ракети на територію лікарні. Є постраждали, нема загиблих, і це вже слава Богу. Да? Все нормально. Часткове руйнування там приватних будинків. Це Дніпровський район, Дарницький район, виникло загорання від уламків знову ж в приватного будинку. І в Деснянському районі пошкоджено дев'ятиповерхівку та вісім авто у дворі. В Голосіївському районі уламки упали на проїжджу частину дороги. Друзі, всі служби працюють, все нормально. Слава Богу, нема загиблих, я ще раз повторюю. Ми допомагаємо і ми робимо свою справу, ми воюємо, ми захищаємо нашу державу. Я хочу подякувати за допомогу, за донати, як від себе, так від хлопців, так від дівчат. Дівчата навіть дякували за вашу допомогу, особливо за спальники. Особливо за спальники. І якщо підуть турнікети, дуже потрібні турнікети, подивимося, почекаємо, мені обіцяють, і сьогодні будуть перемовини. Теплі речі, там ще відправили, двадцять перший регіон відправили маскувальні сітки, і все я буду звідти давати. Сьогодні не знаю, встигну дати, можливо, трохи пізніше, якщо хлопці зможуть приїхати, я, як обіцяв, в середу дам звіт. Я дякую Кучер Людмилі, два доната.
Глустінова, там було так написано, Глустінова, Глустінова з Києва, також донат, величезна вам подяка. Біруліну Сергію, ілі Біруліну Сергію, вибачте, Тесленку Володимиру і Лебедєвій Наталії. Ми робимо добру, класну справу. Друзі, ну і президент. Президент в Америці. Президент намагається переконати всіх, від кого це залежить, надати нам допомогу. Вчора він зустрічався з Байденом. Байден підписав там, це залишки двісті мільйонів до двісті мільйонів боєприпасів на двісті мільйонів, а нам потрібні зараз боєприпаси, тому що ці обстріли, вони пішли. І вони будуть всю зиму, вони будуть, я не знаю, десять, шістдесят ракет, тридцять. Нам потрібні боєприпаси і на Петріот, і на Ірісті, і на все те, що вже, на Хавки, все, що у нас було е- надано нам, воно є, П П О є, а боєприпаси закінчуються. І ракети, і снаряди, і набої для кулеметів. Якщо не буде, нам хоча б боєприпаси. Але ще залишилася, здається, одна сума, там також близько двохсот мільйонів. Ну, є, є сподівання, є сподівання, що проголосують в цьому році. Якщо проголосують в цьому році, то воно і піде, знаєте, з першого січня піде нам поставка. Якщо не проголосують в цьому році, то проголосують в січні, на кінці січня наступного року, поставка піде теж десь в лютому, а це тяжко. Це тяжко, ну будемо сподіватися, будемо, будемо сподіватися на розум республіканців, на розум. Я думаю, що е, щось у них там ще залишилось в голові. На розуміння ситуації. Можливо, вона є, можливо, її нема. Не знаю. Ну, ми сподіваємося. Ми підтримуємо, тримаємо кулаки за президента, який там зараз рискає по всій Америці, по всьому Вашингтону. Удачі йому. Удачі, друзі. Я вам дякую за вашу підписочку на мій канал, за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube, український YouTube, не російський, не російськомовний, а іменно україномовний, за те, що ви допомагаєте, ставите вподобаєчки. Це потрібно для кожного каналу, який ви дивитесь, який вам подобається. Поставте, це ж не тяжко, це ж ваша робота, це ваш вклад в перемогу. Якщо це український YouTube, якщо він працює на нашу перемогу, поставте, як і моєму каналу, напишіть, напишіть коментарі, розповсюдьте, порадьте. Я вам дякую. Ну і останнє те, що у нас було на прев'ю, це Що Умеров говорить про Залужного і ситуація в цій е, терені. Залужний, Умеров, президент. Ну, вчора е, Умеров, Залужний і Сирський побували на ОСУВ Хортиця, де командувачем є генерал-полковник Олександр Сирський. І Сирський ознайомив і міністра оборони, і главкома з положенням, з ситуацією, що потрібно, як обговорили всі потреби військових, які є, які нема, обсудили. Також вони о, обговорили підготовку до рекрутерства, знаєте ж, зміна в мобілізації, ну, і посилення фортифікацій. Так, якщо не буде виділена допомога Сполучених Штатів, нам потрібно заходити в глуху оборону. Це вони кажуть, це не моя, це, знаєте, це не моя аналітика, це не мої слова, це кажуть військові, це кажуть голов, головнокомандувачі, всі інші. Подивимось, можливо, нам і потрібно буде йти в оборону. Про питання звільнення головкома Залужного міністр оборони Умеров сказав, що на сьогодні такого питання не стоїть. У цьому плані він каже, ми працюємо. І він каже, я знаю, що його розкручують ті, кому хочеться бардака, ті, хто хочеться, ті, кому хочеться розбалансування нашої влади, розкручують як внутрішні вороги, як внутрішні, так і вороги знаружи. А я вважаю, що зовні, зовнішні вороги, що зовні і внутрішні – це один і той же ворог, друзі. Для мене це так. Ну що, сьогодні нема, завтра буде. Моє відношення до звільнення будь-якого генерала, будь-якого майора, будь-якого менеджера, будь-якого міністра дуже спокійне. Сьогодні нема, завтра буде. І не буде, і це добре. Виконує людина свої обов'язки так, як потрібно. Раді Бога. Виконував би ж Кличко свої обов'язки, та хай працює мером мільйон років. Не виконує, людей треба змінювати. Але Кличко, на жаль, це виборна, виборна посада, друзі. Так що все у нас буде добре, все у нас працює, все у нас... А, я... Чекайте, чекайте, сьогодні піде, ось після цих заяв Умерова, сьогодні піде от тих же Ар'євих, Ірок Тривог і всіх-всіх інших Чекалкіних, Маналкіних. А, там уже, здається, Чорновіл заявив, що це він врятував Залужного, це вони врятували Залужного. Послухайте, та якщо б захотів звільнити президент, ніхто б не врятував. От просто звільнив і все. Значить, потреби зараз немає. Але я вам точно хочу сказати, точно, Щось там, щось залишилось. Знаєте, як ото? Чашечки знайшлись, а осадочок є. Дякую вам. До вечора. Ввечері у нас стрім, і дуже буде цікаві розбори деяких людей, наш, наших начебто, чи наших, чи не наших. Також буде дуже цікава тема на, на, на напрямку внутрішні вороги. Україна переможе. До вечора!